Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 25 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. В сусідньому Глухові родина отруїлась чадним газом. Батько з сином загинули. За життя доньки борються лікарі. 30-літнього ямпільчанина судитимуть за виготовлення порнографії. В поліції кажуть, що розсилав через соціальні мережі фотографії свого статевого органу. В Ямполі відновлять вуличне освітлення. Ліхтарі працюватимуть до початку комендантської години. У Глухові родина отруїлась чадним газом. Батько та син загинули, а маленьку доньку зараз рятують в лікарні. Трагедія сталася 23 грудня орієнтовно о 8 вечора. Сповіщення про це правоохоронці відділу поліції номер 1 міста Глухів отримали від медиків. На місце негайно прибула слідчо-оперативна група. За інформацією інтернет-видання «Глухів Сіті», трагедія сталася у родині військового Дмитра Довганича з міста Хуст. Він служив у ЗСУ на Сумщині. Його син Володимир навчався у Хустському багатопрофільному ліцеї. Родина вийняла квартиру, щоб разом зустріти Різдво. Що стосується п'ятирічної доньки, то до Глухівської міської лікарні дівчинку доставили у дуже тяжкому стані. Медикам вдалося стабілізувати стан дівчинки. Зараз, розповідає директор Глухівської міської лікарні Валентина Барахович, її зняли з апарату штучної вентиляції легень. Дитина тримає тиск. Сьогодні дівчинку та її маму транспортують до обласної лікарні. Раніше цього зробити не могли, бо не дозволяв стан постраждалої. 30-річний ямпільчанин відповідатиме за виготовлення порнографічної продукції. Як встановили правоохоронці, чоловік робив знімки статевого органу, а після розсилав їх в одній з соціальних мереж. Слідчі вже завершили досудове розслідування за частиною першої статті 301 «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів» Кримінального кодексу України та направили до суду обвинувальний акт. Чоловіку загрожує обмеження волі на строк до 3 років. Автомобільний шлях від Ямполя до Києва скоротиться через відновлення мосту неподалік Ніжина. Як сповіщає Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України, цього тижня поблизу Бобрика планують відкрити міст, що був зруйнований під час бойових дій. Проїзд цією частиною шляху був перекритий з березня 2022 року, коли ворожі війська зайшли на територію Ніжинського району і звідси намагались далі наступати на Київ. Відтоді водіям доводилось об'їжджати дорогою між селами поблизу Ніжина. Штучну споруду заасфальтували. Минулого тижня уклали верхній шар щебенево-мастикового асфальтобетону. Довжина мосту 60 метрів. Він матиме дві смуги руху та відповідатиме сучасним транспортним навантаженням.
Збірна волейбольна команда Ямполя Свеси та Дружби зайняла друге місце в Різдвяному кубку. Як повідомив Ямпільському інформаційному агентству тренер зі Свеси Микола Негрій, змагалися команди дівчат на відкритому Різдвяному кубку, що відбувся вчора в місті Кролевці. Загалом змагалося чотири команди, а саме з Кролевця, селища Короп Чернігівської області і селища Понорниця Чернігівської області та збірна команда колишнього Ямпільського району. За результатами змагань збірна команди зі Свеси, Дружби та Ямполя виборола друге місце, поступившись у фінальній боротьбі команді з Понорниці. У сусідній Шостці пограбували чоловіка, який мав при собі 500 000 гривень. Нападник чекав його у під'їзді будинку і застосував газовий балончик. Про те, як правоохоронцям вдалося розкрити злочин, дивіться в сюжеті.
Правоохоронці Сумщини оперативно затримали зловмисника, який скоїв грабіж у Шостці. Нападник, застосувавши балончик із газом дратівливої дії, відкрито викрав у місцевого мешканця барсетку із чималою сумою грошей. Проте залишитись невикритим йому не вдалося. Працівники поліції затримали його та вже повідомили про підозру.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу грабіжника та місце його перебування. Ним виявився раніше судимий 35-річний житель міста Шостки, який вже перебував у місті Суми. Під час першочергових слідчих дій поліцейські затримали його в процесуальному порядку. Наразі слідчі повідомили грабіжнику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
В Ямполі відновлять вуличне освітлення. Селищна рада зараз проводить ревізію мережі і планує поетапно вмикати вуличні ліхтарі, які працюватимуть до комендантської години. Про це у інтерв'ю Ямпільському інформаційному агентству повідомила селищна голова Ямполя Ольга Губар.
Це питання вже назріло, звертаються наші мешканці, і тому ми зараз проводимо ревізію наших електромереж, тому що треба буде замінити і лампочки, і деякі лічильники ми вже почали замінювати. Після цієї ревізії ми перевстановимо таймери, тому що у комендантську годину потрібне світломаскування, і будемо включати поетапно світло у темну годину, щоб люди могли безпечніше добиратися з роботи до своїх домівок.
Крім того, за словами селищної голови, у наступному році в Ямполі встановлять пам'ятний знак землякам, які загинули за Україну. Його розташують у центральній частині селища. Зараз триває робота над його проектом.
Ми вже втратили 20 наших земляків, 12 у цьому році. І наразі ми спілкувалися з нашими випускниками Студії, народної студії художньої, які навчалися в Полтавському університеті імені Юрія Кондратюка, і вони виявили ініціативу створити такий проєкт створення пам'ятного знаку загиблим. І тепер над цим проєктом працює безпосередньо Наталія Косенко, це керівник гуртків нашого центру дитячо-юнацької творчості. До нього залучилися старшокласники, які зараз займаються у неї в гуртку, теж майбутні архітектори. І ми чекаємо дуже на цей проєкт, щоб можна було його в наступному році реалізувати. З депутатами ми це обговорювали, кошти ми на ці цілі знайдемо обов'язково. І я думаю, що в Ямполі це повинен бути пам'ятний знак, який буде розташований у центрі, і не просто фотографії, а дійсно пам'ятний знак.
І наостанок про погоду. 26 грудня на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень невеликі опади, дощ та мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від плюс 1 до плюс 6 градусів Цельсію.